Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і сьогодні ми будемо говорити про хом'яка. Так, так, вам не почули, саме про хом'яка, про тапалку Hamster Kombat. Я знаю, що вона вже не нова, але я не так давно в нього зайшов, вже трошки там прокачався, попрокачував карточки, майже всі вже, в принципі, відкрив, прикупив. І так само кожен день публікую в себе в телеграмі комбо на п'ять мільйонів токенів, які можна отримувати в цьому додатку. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати ось таку корисну інформацію. Ну що ж, давайте перейдемо, власне, до мого телеграм-каналу. Я робив ось такий пост ще двадцять дев'ятого травня, сьогодні у нас вже п'яте червня. І давайте подивимося, що я тут писав. Hamster Kombat має підтримку від біржі BingX, плюс так само вже ходять слухи, що біржа Gotbit і KuCoin буде приєднуватися, лістинг знову ж таки повинен бути на BingX, що досить таки непогано. До речі, лістинг, наскільки я розумію, вже не за горами, тож тапаємо і встигаємо натапати чим побільше, але що там саме потрібно тапати і що прокачувати, я вам покажу пізніше, щоб ви не думали, що там просто потрібно чим побільше поінтів зібрати. Ні, там якраз таки поінти потрібно тратити, і потім скажу для чого. Починаємо просто тиснути на пузо хом'яка і, власне, заробляти ці токени. Що ж, не будемо довго затягувати, тож переходимо на екран мого телефону і будемо дивитися, що нам потрібно робити далі. Ну що, ми перенеслись на екран мого телефону, ну і тут, як зазвичай, нажимаємо кнопочку Старт, нам відкривається менюшка з кнопочками, де першу кнопочку нажимаємо, заходимо в бот, далі підписуємось на канал і далі можна пограти в гру. Коротше, нажимаємо першу і просто переходимо в бот, і далі буду показувати, що там потрібно робити. Ось, як бачимо, до речі, відсвічується колаба Stone. Так, триста тридцять п'ять тисяч мені вже зібрав сам Hamster Kombat. Дякуємо за Bybit. Так, що ж, тут для початку потрібно буде вибрати біржу. Тут е, типу гри, де ви будете S E O біржі. Якщо от де в мене Bybit справа зверху нажати, тут можна вибрати біржу, в мене змінити біржу. Ось ви тут можете вибрати будь-яку біржу. До речі, тут можна вибрати мову. На жаль, на жаль, української тут немає. Далі, що нам потрібно робити? Ну, як зазвичай, ми тикаємо на хом'ячка і збираємо ось ці поінти. Але ж скажу одразу, ці поінти на балансі нам збирати не потрібно. Нам потрібно збирати, щоб був прибуток за годину чим побільший. Ось де справа зверху зелений пише прибыль в час. Бачимо, у мене плюс сто одинадцять тисяч, то якраз це потрібно нам збирати. До речі, щодо цього хом'ячка. Тут теж є бусти, якщо зайти. Бачимо, у мене є енергії три з половиною і по шість поінтів за один тап. Якщо тут включити буст, тут є Full Energy, є так само мультитап і Energy Limit. Можна це прокачувати. Я зазвичай цього не роблю, тому що основне тут потрібно прокачувати ось ці карти. До речі, вчора, як бачимо, я зібрав комбо. Комбо я публікую кожен день в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися. І кожен день, якщо ви збираєте комбо, ви можете отримати п'ять мільйонів поінтів ось сюди на баланс для прокачки ваших карточок.
Спочатку вам потрібно буде купляти карточки, ну ви там трошки натапали і купляєте. Далі деякі карточки будуть з колодочками, з замочками, тобто їх потрібно відкривати. Відкривати дуже просто, або запросити кілька друзів, але таких карток насправді небагато. Зазвичай, щоб відкрити якусь карту, то в іншій карті іншу карту потрібно прокачати до певного рівня. Думаю, тут нічого складного немає, ви зовсім розберетеся. Як бачимо, в мене вже всі тут карточки відкриті, в маркеті відкриті, перед тим теж я вже тут купив всі карточки, повідкривав, в Legal теж я тут все відкрив. Ну і є ще спеціальні карточки. Ось є мої карточки, це ті, які я вже тут придбав. І є нові карточки, які тут ще можна придбати. І є карточки, які я не встиг, але які вже не випускаються, тобто їх вже придбати неможливо. Давайте, наприклад, покажу, як прокачувати. У мене є тут майже чотири мільйони трьох поінтів на прокачки. Перейдемо в мої карточки. І саме головне, тут потрібно дивитися, яку карточку найвигідніше прокачувати, тобто яка вам додасть найбільше прибутку за годину. Давайте, наприклад, ми візьмемо ось цю топ десять Global Ranking. Щоб прокачати до четвертого рівня, п'ятнадцять з половиною тисяч поінтів потрібно. Я на нього нажимаю, і ми бачимо, прибуток за годину буде плюс тисяча чотириста сімдесят поінтів. В принципі, досить непогано. Нажимаю «Получити», і все, я карточку отримав. І як бачимо, в мене вже було сто одинадцять, зараз сто тринадцять тисяч прибутку за годину. Далі я можу прокачати її знову. Через сорок шість секунд можу прокачати ще знову, або е, дивитися на якусь іншу карточку. Ось, наприклад, за шістдесят три тисячі можна прокачати до дві двадцять дев'ять е, поінтів в час. Теж можна прокачати. Нажимаю і прокачую. Які карточки найбільш вигідно прокачувати? В принципі, я в себе в Телеграмі вже зробив пост. Посилання я на нього вам теж залишу на цей пост. Там будуть таблиці. Таблиці я вам зараз прикріплю на екрані. По цих таблицях можна дивитися, які карточки найбільш вигідно прокачувати, щоб було найбільше прибутку у вас за годину. Ось таким чином тут все робиться. Думаю, в принципі, з цим зрозуміло. Комбо збираєте точно так само. Я в Телеграмі публікую, які саме три карти потрібно в цей день зібрати. І ви просто сюди заходите і збираєте ці карти. Якщо у вас замочок, вона ще закрита, то її просто потрібно відкрити. Насправді всі ці карти можна повідкривати досить швидко. Я там буквально за днів п'ять всі карти тут повідкривав. В принципі, тут нічого складного немає. Просто прокачуєте потихеньку карти, відкриваєте і все. Тепер давайте будемо дивитися, що тут є ще. З цим, думаю, розділом ми вже розібралися. Є в нас Earn, тобто тут можна кожен день отримувати винагороди. По-перше, щоденна нагорода. Вам потрібно кожен день сюди заходити. Тут важливо не пропускати, а заходити кожен день, тому що якщо один день пропустите, то починаєте спочатку. Як бачимо, День перший вам дається п'ятсот поінтів, день другий тисячу, і так до десятого дня, а на десятий день, як бачимо, аж п'ять е, лямів нам дається. Дев'ятий день мільйон, там восьмий п'ятсот тисяч і так далі. Тобто заходите кожен день і е, можна досить теж непогано назбирати на прокачку цих карточок. Плюс є завдання, підписуйтесь на канал плюс п'ять тисяч, переходите на YouTube плюс п'ятдесят тисяч, Twitter п'ять, вибрати біржу п'ять. Біржу я вам вже показував, де і як вибрати. Запрошуйте трьох друзів, ще двадцять п'ять тисяч цих поінтів ви отримуєте для прокачки карточок. Далі в нас ще є розділ Airdrop. Тут його ще, ну, він ще не активний, але вже скоро, як бачимо, переговори з біржами вже галочка є, переговори з маркетмейкерами є, ключові партнерства на підході теж галочка є, і список задач для airdrop. Скоро вже все, все це буде. І тоді, я так розумію, вже повинен бути лістинг, і ми зможемо виводити і обмінювати це на реальні гроші. Далі є ще у нас вкладочка Friends. Тут ви, якщо нажмете «Запросити друга», копіюєте ваше реферальне посилання і запрошуєте сюди друзів. Як бачимо, запросити одного друга без преміум аккаунта в Телеграмі плюс п'ять тисяч поінтів. В кого, якщо цього, кого ви запросите, буде преміум аккаунт, то плюс двадцять п'ять тисяч поінтів. Тут теж можна подивитися більше бонусів. Якщо ваш друг, наприклад, потихеньку переходить по рівнях, то за кожен рівень ви отримуєте ось такі от кошти. Можете або поставити на паузу, або вже зайти в сам бот і тут подивитися. До речі, що за рівні. Я думаю, хто був в ноткоїні, цей знає. Давайте я нажму. У мене, як бачимо, вже Epic. Я пройшов з самого першого рівня. Давайте ми подивимося на найперший рівень. Це бронза, одразу у вас буде. Далі, коли ви натапаєте п'ять ка поінтів, буде Silver. Далі двадцять п'ять ка Gold, сто ка Platinum, далі мільйон Diamond. І після мільйона вже йде Epic. Ось якраз в мене вже є Epic. Якщо я дійду до десяти мільйонів, то, звісно ж, в мене вже буде наступний статус. Тобто це вже буде легендарний. До речі, тут є одна фішка, давайте ми повернемось сюди. Щоб отримати статус, отримати, то у вас отут, де в мене три мільйони шістсот сорок дев'ять тисяч, у вас має бути, наприклад, мені треба десять, тут має бути десять. Якщо в мене, наприклад, буде вісім і я ці вісім потрачу на покращення своїх карточок, то е, все це анулюється і збирається спочатку. Ну, тобто статус Epic в мене залишається, але просто водночас на балансі повинно бути десять мільйонів, щоб в мене був легендарний. І так само з кожним рівнем. Думаю, в принципі, це, це зрозуміло. Але тут, в принципі, це не головне, тут саме головне прибуток за годину. Тобто потрібно прокачувати всі ваші карточки, наголошую ще раз.
І ось тут справа вверху, де прибуток за годину плюс сто п'ятнадцять тисяч в мене, ви прокачуєте ось це, тому що чим більше у вас буде прибуток за годину, тим більший дроп ви отримаєте. Це офіційні новини. Так що, друзі, кому цікаво, заходимо в Hamster Kombat і починаємо тапати. Досить цікава механіка. Граємо і чекаємо дроп. На цьому все. Ви були на каналі hontaruk U A. Якщо вам відео було корисним і цікавим, то ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!